Доброго дня! Сьогодні поговоримо про числа та арифметичні операції в мові програмування Python. Ця тема буде корисною для тих, хто тільки-тільки починає вивчати цю мову програмування. При роботі з числами зазвичай використовуємо два основних типи даних – це цілі числа, integers, та числа з плаваючою комою, це floating point numbers. І, відповідно, маємо два таких типи даних, як int та float. Звичайно, існують і інші типи даних, наприклад, це комплексні числа, але на них не будемо зупинятись, тому що вони необхідні для більш специфічних завдань, а наша задача сьогодні поговорити про основні базові типи даних. Існує така функція type, яка дозволяє нам дізнатись, який саме тип даних містить те, що ми передаємо в цю функцію. Тобто, в даному випадку в дужках ми пишемо 150, так, якось тут на прикладі ми бачимо. Зараз. Так, спробуємо це підкреслити. Як, наприклад, ось тут ми з вами бачимо, так? Тобто type 150 передаємо в дужки, і ми бачимо, що це в нас це буде ціле число, тип даних в нас int. І такі приклади, як, наприклад, число 1, так, можемо запустити. Число 1 – це integer, число 1000 – це теж integer. Додамо мінус, це в нас теж ціле число. Числа з плаваючою комою, в свою чергу, це числа, які мають ось цю кому, так і дробну частину. Зверніть увагу на те, що теж ці числа вони можуть бути з плюсом, можуть бути з мінусом. Так, ми можемо записати, наприклад, мінус 12,45, ми бачимо, що це тип даних float. Але в такому вигляді це теж буде float. Тобто ми ставимо ось цю крапку, так, яка показує нам, що це число з плаваючою комою. Далі, якщо в нас тут 0, ми можемо його записати, але можемо не писати, і синтаксис нам дозволяє це зробити. В такому вигляді ми побачимо так само, що це в нас число з плаваючою комою. Таким чином, маємо два основних типи даних для чисел. Далі перейдемо до арифметичних операцій. Якщо говорити про арифметичні операції, то вони давно вам знайомі. Ми можемо їх використовувати, виконувати різні обчислення, ну, подібно до калькулятора. Так? Тобто ми можемо, наприклад, до 10 додати 2, так? І побачити, що це буде 12, або від 10 відняти 4. Віднімання, так? Тобто звичайна операція. Пишемо два числа і виконуємо операцію. Звичайно, що ми можемо взяти число з плаваючою комою, так? І так само ми отримаємо результат. Так само множення.
Так само це може бути ділення, але зверніть увагу, при діленні, якщо ми ділимо ціле число на ціле число, давайте так, щоб націло ділилось це, 10 поділити на 2, отримаємо 5. Але зверніть увагу на те, що ми отримали число з плаваючою комою, не дивлячись на те, що ми ділили число типу int на число типу int. А для того, щоб отримати число без дробної частини, округлене число, давайте поділимо 10 на 3, отримаємо ось таке число. І зараз додамо тут ще один знак ділення. В синтаксисі мови програмування Python така операція, вона дозволяє нам поділити 10 на 3 і округлити в меншу сторону. І в даному випадку, якщо ми подивимось на тип операції, яку ми отримали тут, напишемо так, type, 10 поділити на 3, ми побачимо, що це integer. Так? Якщо ми ділимо 10 на 3, ми отримаємо float. Якщо виконуємо таку операцію, то це вже буде int. Так? Тобто ми отримаємо в даному випадку просто число 3. Якщо ж ми візьмемо і напишемо, що, наприклад, це в нас не 10, а це в нас, ну, 10, але число з плаваючою комою, ось в такому вигляді, то вже ми отримаємо тип даних float, так? Тому що ми будемо число з плаваючою комою ділити на 3. Але зверніть увагу, що відповідь від цього не зміниться. Тобто ми бачимо, що так, тип в нас змінився, але це саме число 3, тобто округлений результат в меншу сторону. Наступний тип операції, яку ми можемо зробити, ми можемо возводити в ступень, наприклад, 2 в третьому ступені. І ми отримаємо число 8. Зверніть увагу на те, що в даному випадку це не буде операція ось така, яка позначається таким оператором в інших мовах програмування. Для того, щоб в Python возвести в ступень, ми будемо використовувати саме такий запис. Ну і наступний приклад це ось цей модуль. Так, цей процент в даному випадку це модуль. І у багатьох виникають питання, як це працює, чому ось цей 7 по модулю 3, чому це 1, тому що зі шкільної програми трошки часом це забувається. Давайте розберемось, щоб не виникало з цим питань. 7 по модулю 3. Що в нас тут відбувається? Ми ділимо 7 на 3. Якщо ми поділимо 7 на 3, ми отримаємо число 2, так, тому що 2 помножити на 3 – це буде 6, але до числа 7 нам бракує ще одинички, так? Тобто ми маємо тут залишок, і в залишку ми маємо 1. І саме ось цей залишок 1 – це і буде наш результат цієї операції. Тобто така операція, точніше, ось тут я не дописала 7, ну так, 7 поділити на 3, нехай так залишається. Тобто Якщо ми будемо виконувати таку операцію, то ми отримаємо саме залишок. Вона нам не повертає результат ділення, вона повертає саме залишок від ділення. Ну і спробуємо виконати прості обчислення. Давайте спробуємо обчислити середнє арифметичне чисел 125 та 76. Для того, щоб обчислити середнє арифметичне, ми повинні додати, скласти всі ці числа, так, додати одно до іншого, і ми повинні їх поділити на їх кількість. Так? Тобто ми маємо зараз три числа. Беремо в дужки так, як звикли в якихось математичних операціях звичайних, так, і ділимо на 3. Запускаємо. Так, ну і в даному випадку ми отримаємо ось цей результат саме 67. Так? Тобто ми отримали результат від ділення. Зверніть увагу на те, що операція, яка в нас знаходиться в дужках, вона буде виконана в першу чергу. Так? Тобто ми спочатку виконуємо додавання в даному випадку, після цього виконуємо вже ділення і таким чином отримаємо наш результат.